Добрий день, дітки! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. А малювати ми сьогодні будемо будиночок. Погляньте, який. Давайте з вами пригадаємо, з яких геометричних фігур складається наш будинок. Оце у нас яка фігура? Квадрат. А оце яка фігура? Це у нас трикутник. А оця фігура прямокутник. Давайте ще раз повторимо. Значить, стіни у нас це квадрат, дах це трикутник, а двері це прямокутник. А сонечко у нас це круг. А давайте тепер згадаємо наші кольори. Стіни у нас червоного кольору, дах голубого кольору, двері жовті і сонечко жовте, а травичку будемо малювати зеленим кольором. А тепер я хочу вам нагадати, як потрібно правильно малювати і що нам потрібно для того, щоб зобразити такий гарний будиночок для поросят. Нам знадобиться аркуш паперу, стаканчик для водички, пензлики, гуашева фарба зеленого, жовтого, червоного і голубого кольорів, звичайні серветки і вушні палички. А ще цікава така штучка – штампик. Перед тим, як розпочати нашу роботу, пропоную розім'яти наші пальчики і зробити гімнастику про павичка. Ліз по гілці павучок, з ним десяток діточок. Раптом дощик так полив, павучків на землю змив. Сонце стало пригрівати, в павучків просохли лапи. Лізе знову павучок, з ним десяток діточок. Молодці! А тепер подивіться, як потрібно малювати будиночок для поросят. Отже, починаємо. Спочатку намалюємо стіни. Вмочуємо наш пензлик у водичку і набираємо червоної фарби. Малюємо квадрат. Притримуємо лівою ручкою аркуш. Квадрат у нас великий, тому розміщуємо його посередині нашого аркушу, так, щоб вмістився ще й дах.
Тепер зафарбовуємо квадрат. Не забувайте мити пензлик. Набираємо голубого кольору і будемо малювати дах. Починаємо малювати зверху, обережно, щоб наші фарби не змішалися. Тепер дамо нашому будиночку час просохнути. Поставимо пензлик на місце і намалюємо травичку. Візьмемо вушну паличку, вмочаємо її у водичку і набираємо зеленої фарби. Притримуємо аркуш і малюємо багато-багато травички. Наш будиночок не літає у повітрі, тому малюємо дуже багато травички. Давайте ще намалюємо поряд з будинком чорнобривці. Спочатку намалюємо стебло і листочки. Тепер поміняємо паличку і намалюємо квітку. Ще раз змінимо паличку і додамо жовтого кольору до нашого чорнобривця. Щоб намалювати сонечко, використаємо наш штампик, вмочаємо його в жовту фарбу і робимо відбиток, притискаємо добре. Отаке сонечко гарне у нас вийшло. Тепер нам залишилось намалювати тільки двері, через які наші поросятка зможуть зайти у свій новий чудовий будинок. Знову беремо пензлик, вмочуємо в жовту фарбу і дуже обережно малюємо прямокутні двері. Ось і все. Наш будиночок готовий. Помиємо пензлик, промокнемо його і поставимо на місце. Ось такий малюночок у мене вийшов. А я буду чекати на ваші роботи, які ви намалюєте вдома і надішлете мені. До побачення!